Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Бачите, як струмок біжить російської ручейки. І ну то, мабуть, щось прорвало. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні неділя, двадцять четверте листопада двадцять четвертого року. Мінус один на вулиці. Так, перестрибуй, щоб лапи не замерзли. Перестрибуй, кажу. Ай. Дивіться, як сонечко зійшло. Максик листя гребе. Гарно. Листопад свої переваги має, да? Руки вже мерзнуть. Але гарно. Легенький морозець. Мінус один. Так, відразу як пройшла ніч. Та все, начебто, і непогано. Ну, я нічого не чув. Ну, вибухів. Тривоги. Я тривог не чув, не знаю. Спав гарно, мабуть. Все, гарної усім неділі. Прокинулося, слава Богу. Сонечко зійшло і, і гарно. Гарної всім неділі, вітерець. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, вимушені, лежачі наші. Все, до побачення, bye-bye. Пока.